Вітаю, шановні друзі! Ну що, продовження історії з вбивством двох українців в Баварії. Як ви знаєте, в суботу двох українців зарізали, підозрюваного затримали, і вчора він вже пристав перед судом. От. Але станом на сьогодні вже з'явилась нова цікава інформація з приводу даного конфлікту. І як повідомляє Frankfurter Rundschau з посиланням на інші е, засоби масової інформації, от, в тому числі, наприклад, на видання Der Spiegel, вони пишуть, що квіти вже прикрашали місце злочину в неділю. Як повідомляє Der Spiegel, повідомлені люди висловлювали своє співчуття, українці району глибоко сумують і засуджують цей злочин. Довести, що напад був пов'язаний з війною, в Україні не вдалося. Ну, це пише Der Spiegel. Заявляю, додатково вказую, що раніше лідер парламентської групи «Вільні виборці» Флоріан Штрайбл казав, що якщо з'ясується, що причина сутички стала агресивна війна Росії проти України, яка порушує міжнародне право, це стане катастрофою для регіону. От. Іноземні конфлікти не повинні розгортатися на німецькій землі. От. У неділю був виданий ордер на арешт підозрюваного у вбивстві. От. Ну і от станом на сьогодні вже на двадцять дев'яте квітня о дев'ятій сорок п'ять оновлена інформація, як пояснили в поліції на запит Іпен Медіа, нових зачіпок щодо мотиву та предісторії злочину поки що немає. Тим часом міністр внутрішніх справ Баварії Йоахім Герман прокоментував інцидент для Bayerischer Rundfunk. Підстав підозрювати, що інцидент може бути пов'язаний з війною в Україні, немає. На даний момент у нас немає переконливих доказів того, що це було відображенням конфлікту між Росією і Україною, так би мовити. За словами свідків, є ознаки того, що жертви і нападник знали один одного. Вони також перебували у стані алкогольного сп'яніння, на жаль. От. Тому, друзі, ось така інформація станом на сьогодні. Що ми з цього можемо зрозуміти? Зрозуміти те, що жертви і нападник знали один одного. Далі вони були всі троє в стані алкогольного сп'яніння. Підстав і доказів вважати, що вбивство було вчинено на підставі підґрунтя війни України з Росією, також немає. Тобто виявляється, що причиною могла бути будь-яка інша підстава, от, і побутова, і все що завгодно, і просто стан алкогольного сп'яніння. От. Жертвами були військовослужбовці, які перебували на медичній реабілітації. І тут у мене виникає відразу декілька питань.
От. По-перше, якщо це були військовослужбовці на медичній реабілітації, по-перше, друзі, ну, можливо, я буду неправий, але навіщо пити, якщо ви на реабілітації? Ну, це, це раз. Ну, незрозуміло просто. Я не критикую, але мені незрозуміло. По-друге, навіщо пити ще з цією людиною? От тут мені незрозуміло. Да, ви ж військовослужбовці з України. От. Е- Третє, друзі, взагалі не бажано під час алкоголю обговорювати будь-які політичні, військові проблеми, військову агресію Росії по відношенню до України, тому що це все може викликати раптовий спалах агресії. Тому взагалі не раджу вам вживати алкоголь і особливо під час алкоголю обговорювати цю, цю тему. Тому на даний час ми маємо таку ситуацію, що жертви і вбивці були знайомі. От. Взагалі дивна ситуація виявилася, да? От, ніякого тут підтексту щодо війни з Україною немає. Ну, от, і, ну, для мене ситуація дуже дивно виглядає, друзі. Незрозуміло, багато запитань до цієї ситуації. Тому аналізуємо, дивимося, що буде далі. З повагою, ваш адвокат Демченко.